Здоров'я! Ми, бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького, потребуємо допомоги у Сергія Шелудько і небайдужих людей для е, збору на автівку для виконання бойових завдань на Харківському напрямку. Дякую всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ шістдесят третьої бригади, виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо ще один день. Працюємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Ну, а також працюємо по домашній роботі. Свинарство ніхто не відміняв. Також почали різати бройлера. Прийшли до нас вже, є вже два відеозвернення від хлопців. Ми працюємо в цьому напрямку. От. І я думаю, що ми з вами, тому що є вже деякі глядачі, які пишуть, що ви збираєте, а результатів немає. Ну, я не знаю, де немає результатів. Ну, я думаю, що вони є. О, також є результати і по домашній роботі. Так що від Лесі Петрівни поступила команда бігенько розгрузити коптілочку. Сьогодні вона не світ, не зоря з Надією Анатоліївною стала, тому що це все діло робимо, стараємося пошвидше, е, щоб до, ну, коли ще сонце не зайшло, чи не зійшло, щоб було прохолодно, щоб було менше мух. Так що бігеньки полетів. От, однесу зараз цей тазочок і прибіжу. Так, друзяки, мотнувся, перший тазочок одніс. От. Цікава така історія. На даний момент зараз ми працюємо з коптильною Древос, але в нас є одна пропозиція ще від, так сказати, одної фірми, яка виробляє коптильні. Я вже показував, є фірма Мандрик. Подзвонив до мене Сергій. От, він є директором і каже: Серега, я готовий е, підтримати тебе в твоїх оцих моментах. І нам вислали коптильню на розіграш. Ми її розіграємо по-любому. Я думаю, що на днях ми вже її протестуємо, тому що по умовам треба було протестувати коптильню, ну а потім її розіграти. На жаль, Лесі Петрівни не було. От.
І не було коли цим ділом зайнятися. Зараз ми вернулися назад у наші ряди. Так що коптілочка Древос лайкосик рулить. От, вона вже в нас працює дуже-дуже довго. Подзвонили, там нам треба були деякі запчастини. Нам прислали повністю всю панель приборів, ми замінили, щоб нам там не вдохати. І працюємо далі. Тобі ж компетентно, чітко, швидко це все діло робиться. Дякуємо Древосу. Вже не знаю, скільки років вона у нас працює. Ви вже самі можете порахувати, бо вже буде п'ять років нашому Ютубу. Так що працюємо. Зараз виложу копчення, покажу і може ще покажу, е, як, яка вага курочки. Там пару штучок залишилось. Так, друзі, ну що, справився. Фух, з поставленою задачею, все дуже швидко і чітко треба робити. Ну, Леся Петрівна дуже у нас така щепетільна жінка, тому що каже, не доведи Господь, хоч одна муха залетить, я тебе, каже, розстріляю. Так що, друзі, якось їхали ми в село Семенівка, возили наші підписниці ех, Наталі Сапігі Таранчук. Ми ріжемо зарані свинок там, ну, стараємося там чотири години вже зайнятися цією справою і їдемо, а там базар. Ну і реально я просто трошки був шокований. От, Надюха та сама була в шоці. От. <laughs> Просто страшно, цікаво, чи вони його як не продають, та його хто таке купить, як воно вже чорне. Просто цікаво, чи що ж з ним потім робиться. Так що, друзі, ну то таке, то тринадцяте питання. Зараз на даний момент вже знаходиться у нас машинка для підрозділу для росіян. Олешка, дивіться, як зробив фари, тому що фари були жовті. От, красавчик заділав. От, трохи перетерли, ще трошки шпаклянули, привели в порядок, перезули. Ну, от така машинка. Я думаю, що в четвер, якщо все буде добре, ми її передамо Ілюхі. От, і працюємо далі. І готуємося на Харківський і Донецький напрямок. Є у нас там Б п'ять, третього Ш Б. Хлопцям три машинка така легкова. І Навара, та, що у нас була, яку ми брали також паралельно, коли їздили по одну. Одну ми віддали Віті Якубцю, і одна поїде, бляха, не пам'ятаю, як там бригада називається, Саня з Вайт Крісталса до нас звертався, і його побратими, є в нас відеозвернення, я постараюсь його вставити. Так що, друзі, ну от такі діла. Так що працюємо далі. Ось коптілочка Мандрик, яку ми розіграємо. Ну, а також я думаю, що у, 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 більш за все в п'ятницю, мабуть, ми розіграємо е, е, от таку газонокосарку, дякуючи магазину Дніпро, яка, який знаходиться в місті Барашівки. Дякую Олексію Кульгі. Так що, друзі, отака суперова. Ну, кошик я ще не прицепив, тобто збирав. Леся Петрівна дала команду, я погнав. Так що коптільня Мандрик, ми її проекспериментуємо.
І ми будемо далі працювати на древосах. Вон ще один древос є. Коли у нас той вийшов з ладу, там були проблеми. Щоб не, ну, поки там поміняти запчастину, ми просто запустили цю. Тобто є завжди запасний варіант. Ну, а так буде така коптилочка. Не знаю, наскільки вона кілограм. Кажуть, вона сто п'ятдесят літрова по об'єму. От. Мандрик ви можете знайти, кажуть, є в Інстаграм, є в Тіктоці. От. Ну, я думаю, Леся Петрівна протестує і покаже вам. Тобто всі ці моменти є димогенератор, є парогенератор, блок управління, є витяжка, є вентилятор, є отут у нас полочки такі, що ставляться вішати, є щуп, тобто є отакі всі моменти. Ну, доволі така гарненька така коптілочка, вже, так сказати, не для декору, а більш така професійна. Є і смотрове віконечко. Ну, такі само також роблять вже і в древосі. Є і металеві, професійне обладнання. Так що, друзі, ну, от такі моменти. Так що працюємо далі, а також е, ми розпочали забій курочок. Зараз сходимо до курочок, глянемо, що там. От. Таке, наче воно і хмариться. От. Е, зараз покажу, як вони виглядають живими. Ми їх брали двадцять другого числа. Сьогодні у нас також двадцять друге. От, бо я там перепутав, сказав, що у Надюхи двадцять четвертого серпня. Ні, у Надюхи двадцять четвертого липня день народження, тобто післязавтра. От, і, можливо, буде також прямий ефір. Так що підемо, зараз глянемо до бройлерів, покажу, які вони є. Тобто місяць вони у нас. Ну, от такі пташки у нас. Ну, доволі такі потужні. Рівно місяць, як вони у нас. Да, є трохи моменти в літній період, це жарище, працює витяжка постійно. Одна ось ще допоміжна працює, тобто електроенергія і зрозходується. О, ціна питання на сьогоднішній день поставили сто сорок гривень е, кіло тушки. Тушка в нас вже три кілограми. Хтось каже, такого не може бути. Годуйте, провіряйте, балансуйте, тестуйте. Мені кажеться, вже не той час, щоб там щось розповідати, погано це чи добре. Займаюся цим тринадцять років, волосся не повипадало, сало в банці не росте. Ваші міфи засуньте собі в задницю. Так що, друзі, зараз підемо. Е, той що такий бройлер, не знаю, там, отака дівчинка, ну, з рукою в порівнянні. І підемо подивимося, які там пару курок ще є в нас, залишили для знайомого одного. О, Олеся Петрівна залишила холодильник. А так зранку зарізали, люди прийшли і вже позабирали. Тому що багато людей цінують, е, щоб ось є, зарізали і забрали. Так само і по свинині. Так що погнали далі. Так що, друзі, забув сказати е, умови лотерейки. Тобто в прямому ефірі. В прямому ефірі буде проводитися лотерейка. Всю п'ятницю ми розіграємо ще раз ту пару поросят, яка у нас є. А я зараз піду гляну. Вони, може, тут з краєчку. Я вже думав їх продавати, але все-таки Інна сказала розіграти ще раз. То ми їх розіграємо.
Свинка і кабанчик. Льонька, вставай. Ой, тьотю, ой, тьотю. От така свинка, звісно, потужніша, а кабанчик трошки менший. Ну, але доволі непогані. Свинка дуже довгенька і гарненька така. Я думаю, кілограм уже двадцять п'ять тридцять, під тридцять є. Ну, а кабанчик трошки хребтуватенький такий, але він останній. Але пішов теж нормально, все нормально. Так що працюємо далі. Хто хоче прийняти участь в лотерейці, виграти порося, так само за двісті гривень можна виграти пару поросят. Пару поросят можна виграти і можна виграти буде смаколики від Лесі Петрівни. Ну, а також я думаю, що в п'ятницю у нас буде таранчук, не в четвер, а в п'ятницю, і бо в четвер мене не буде. І можна виграти буде от таку косарку від Дніпро М. Доволі така потужна. Це вже металевий корпус. Все таке цікаве, одне тільки немає, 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 скажіть мені, немає масла. То масла не було, я не знаю, чи воно там залите чи ні. Хотів купити масло. Ні, написано залите масло. Масла не взяв, якщо вийде, я куплю. Так що будемо чекати тестування нашої коптілки Мандрик. Зробимо свій відгук. Ну, але працюємо далі поки на тому, що у нас є. Тобто Древос, хоч, хоч є умови, і можна було б отримати там за хорошу ціну професійну здорову коптильню. Ну, але вже є те, будемо працювати з тим, і нас воно задовольняє. Так що погнали далі. Леся Петрівна, привітайся з глядачами. Я... Всім доброго дня. Кажу, по чому ти часник продаєш, наготовила на лавці? Каже, по сто двадцять. А як яка така дебільна ціна? Вона каже, я не знаю. Лена сказала сто п'ятдесят двісті. Ну ладно, то ж все свої ж, а? Все свої, всі свої, да. Так що, друзі, все, все, переніс я, е, виконав задачу, поставлену на п'ять балів по дванадцятибальній системі, сам собі медаль прицепив, бігенько це все діло зробив, копчення вже на столі, охолоджується, все чинчинарем. Отак це все діло виглядає. І зараз хочу показати курочку. Е, от, якраз тільки що прийшла смс-очка, Ігорянчик. Ігорянчик, від тебе прийшла смс-ка, я бачу. Е, водичка, хороша водичка, тільки що із е, Києва приїхала машинка, привезли нас, нам із заводу Карл, Карлсберг е, водичку для військових. Вона не для продажу. Е, привезли дві поддона, два палети, і ще привезуть, не знаю, чи ще шість, чи ще чотири, ну, але реально водичка нормальна. Я думаю, що на сьогоднішній день очищена газована водичка для військових буде дуже добре. Вже будемо їхати не з пустими руками. Так що дякую, Ігорянчик, дякую твоїй всій команді і дякую, ну, всім, всім, хто в цьому ділі задіяний. Ну, а я ще що? Зараз візьму Лесі Петрівні курку, Чи ти візьмеш курку? Не хочеш? Ти зайнята, ну займайся. Візьму курочку і зважимо. Я кажу, у нас вага курочки. І ми тоді не важили, як брали, як купували, але десь в районі до кілограма. Ну хай навіть кілограм у нас було рівно місяць. Сьогодні двадцять друге число. Правильно? двадцять друге сьогодні? Тоже не знаєш. У баби вже сьогодні що? Вівторок. У мене ще й досі неділя, тобто все нормально. От, е- сьогодні двадцять друге число, бо завтра двадцять третє, післязавтра у Надюшки день народження. О, рівно місяць. Ми взяли двадцять другого числа. тридцять днів ми потримали при такій жарі, але саме головне, коли привозити в таку жару курчат, то треба робити профілакторій від кокцидіозу. Зараз кокцидія дуже прогресує. Самим простим кокцидіостатиком це два дня солікокс. І краще це зробити зразу, чим потім, коли починають боліти. По-перше, пройде період, як він називається, не корекції, а неважливо. Тобто, чим раніше ви використаєте препарат, тим краще на майбутнє він швидше виведеться з організму, організму і предостережете курку від болячки. Бо як вже заболіє, то вже до задниці. Так що зараз подивимося, якщо здорова курка, значить що? Значить вона здорова. Тому що як Леся Петрівна бувало різала, вона маленьку зажаримо собі. Я кажу, я маленької не хочу. Вона каже, не поняла. Ну кажу, тому що здорова курка, вона здорова, може маленька чимось больна. Вона каже, ні, маленьку з'їмо, вона просто маленька. Ну, буває менша, та хочеться три кілограми, а не два з половиною. Так що важимо, подивимося, маленька вона чи велика. А, їх було дві, я ж кажу, одна поїхала на столицю, да? Да. Тож осталася одна єдина курочка. От. Дуже дорога шелудьківська курочка, але я розпаковувати не буду. Отак через кульочок видно. три кілограма сто п'ятдесят грам. Ні, ну тут ціна, звісно, стоїть сто сімдесят гривень. То щось Леся Петрівна важила. О. чотириста сорок гривень, все на все. Тут кажуть, от бариги, от жирують. Рахуйте. Але з бройлером все одно саме краще, тому що саме швидше. От, але саме головне, щоб не болів. Так що, друзяки, курочки виросли. Наташі, бройлерній королеві, лайк. Курка класна. Леся Петрівна теж вона поставила лайк і пішла. Так що я на цьому завершувати свій відосик. Так що працюємо далі, хоч на пику свою подивлюся грязнючу. Так що всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Зараз будуть писати, там ти рекламу робиш. Да, роблю рекламу. Вірніше, показую те, що є. На Древосі працюємо дуже давно. На Мандрику не працювали, але коли людина хоче допомогти в зборі коштів на З С У таким методом, навіть якщо для того, щоб показати і протестувати, і сказати насправді свою точку зору, то питань не є. Я думаю, це є нормально. От. І для Дніпро М, і Штілю я реклами не робив. Штіля ми е, купували. Останнього штіля нам завозив е, Данила, це військовослужбовець. От. І е, Дніпро М Олексію просто лайкос. Так що хто в місто Баришівки або поруч, можете їхати.
в цей магазин і таким чином підтримати, е, ну, купити там річ. І я знаю, що Олексій допомагає Збройним силам України доволі непогано. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока.